І так, друзі, всім привіт, на зв'язку Нестор. В цьому відео я хочу чесно від А до Я розповісти про біржу BINARIUM, про брокера BINARIUM, про валютний ринок і так далі, скам це чи ні, і покажу все на реальному прикладі. І вам хочу сказати, що я не буду відносити якось привзято і так далі. Я його не рекламую, в мене немає ніяких віп-каналів і тому подобного, так що я буду розповідати максимально чесно і правдиво, так само, як воно є. Ось, і на 100% відповім на відповідь, правда це чи ні, тому що, як ви можете бачити, в мене тут 600 тисяч. Я працював на цьому брокері, так би мовити, рік. Я знаю все від А до Я повністю. І тому зараз без ніякої користі ту чи іншу сторону все розкажу по правді, як є. Тому поїхали. Зараз ми перемикнемося на екран комп'ютера, я там буду малювати і все дуже детально розказувати. Тому поїхали.
Друзі, поїхали. Також хочу вас попросити не вірити прям просто мені на слово, а все це дивитись на картинці і ловити саму логіку, саму суть. Давайте візьмемо, що ось цей чорний холст — це у нас якби весь інтернет, умовно. Оце весь інтернет, і по центру юзер — це ми. Ось ми знаходимось по центру. Ось. І по бокам, давайте ось так розподілимо на якісь зони, умовно, ось хай буде дві зони. Тут є різні, так би мовити, брокери. Давайте візьмемо кружечок. Візьмемо кружечок, наприклад, ось хай буде жовтий. Ось, і цей жовтий, це у нас буде, наприклад, брокер Binance. Ось це у нас брокер Binance. Далі давайте візьмемо ще якусь геометричну фігуру, наприклад, коло, і, наприклад, будь-яким іншим кольором, оранжевий. Це у нас Bybit. Ось. Давайте ще візьмемо якусь зірочку, умовно, виберемо колір такий, хоп, і це у нас ще якась там криптобіржа. Хоп. Далі давайте відповідно зробимо ще одну зону. Зараз ви поясните, для чого я взагалі це роблю, це для повної картини. Ось, і тут у нас, умовно, давайте такий ромбік собі поставимо. Це у нас взагалі якась інша ніша, хай це буде якийсь, я не знаю, там P2P умовно, да? Далі, оце юзер, це ми залишаємося, ми ось юзер, ми по центру знаходимося. Чук-чук-чук, так, ось ми по центру далі з вами залишаємося умовно. І ще десь поруч, тобто ось тут стоять, давайте візьмемо в кружечок, давайте візьмемо колір будь-який, давайте ось зелений. Тут у нас стоїть Pocketoption, давайте візьмемо ще якусь штучку, ромбік. Тут у нас стоїть BINARIUM. Давайте візьмемо ще геометричну фігуру, і тут у нас стоїть, наприклад, Binomo. Ось, отут вони у нас всі стоять. І всі цей Цей, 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 цей б'ються за увагу юзера, б'ються за нас. Чому вони б'ються? Тому що чим більше клієнтів на сайті, тим він популярніше. Чим більше клієнтів, тим більше прибутку кожної з платформ за рахунок відсотків і так далі. Ось, це ми з вами зрозуміли і уявили. Тепер, що робить кожний брокер для того, щоб переманити клієнта? По-перше, кожний брокер розповідає про те, як в нього прекрасно. Кожен розповідає про те, чим він краще за інших. Щоб юзер пішов чи сюди, чи сюди, чи сюди, чи сюди. Ось. Але, крім того, що кожен розповідає, який він хороший, ось цей каже, а тут херня. Цей каже, а ось тут вообще діч. Цей каже, блін, а це вообще скам. Потім цей каже, отак от стрілочку, цей каже, а це що таке, як ви на це, грубо говоря, ведетесь? Як вони всі це роблять? Вони купують різні статті, різні відеоролики в інтернеті, отак от того замальовуючи інфополе. І юзеру вже взагалі не зрозуміло, де що, де правда. Тобто тут, умовно, на цій якійсь стороні, давайте ось, наприклад, на зеленій стороні, чук-чук-чук, на зеленій стороні кажуть, що... Блін, <laughs> як мені колір поміняти? На зеленій стороні кажуть, що все чітко. А далі ось тут є ще одна сторона, і вона, умовно кажучи, червона. І тут кажуть, що все добре. І кому вірити, що, як це працює? Тому що кожен брокер, в тому числі і між собою, тобто не обов'язково ось так от через всіх, а навіть в своїх колах, тобто ось цей топить проти цього, цей топить проти цього, цей топить проти двох, ось так от. Тим самим у юзера, куди не піде, завжди можна знайти якийсь негатив. Сюди негатив, сюди негатив, сюди негатив, там негатив, там негатив. І юзер просто не розуміє, що робити, тому що кожна з брокерів, кожна з платформ купує, замовляє погані відгуки на всіх, кроме них. А умовно кажучи, інші роблять те саме відповідь. І за цього купа негативу є, якщо його шукати. Умовно, точно, якщо також шукати позитив, то ви будете знаходити позитив. Тому що зараз іде боротьба за юзера. Ось ви юзери, за вас іде боротьба. І ви спитаєте, як же ж, ну, взагалі оприділити? Я кажу на своєму досвіді. Ось, якщо ми кажемо за брокера Binomo, його можна зразу видалити, тому що, по-перше, він рідко виводить кошти, якщо це великі суми. По-друге, в нього просто репутація никудишня, да, і тим, що він не виводить кошти, цим вже можна закінчувати. У нас, якщо брати валютний ринок, залишаються два гіганта – це Pocket і це BINARIUM. Ось, мені не подобається інтерфейс Pocket. Чи це я малював Pocket? Ось Pocket. Мені не подобається його інтерфейс, тому я на ньому не працюю. Я не можу вам точно казати, виводить він це чи не виводить. Я на ньому не працюю, тому що мені просто не подобається інтерфейс. Я працюю на брокері BINARIUM. Ось. Так само, як криптовалютчики, вони можуть засирати Валютні ринки, тому що там простіше. Умовно, на крипті потрібно довго навчатися, і там купу, так би мовити, всяких механізмів, а тут у нас стрілочка вверх і вниз на валютному ринку, умовно. Ось. І за цього і є якийсь негатив. Ось, я не торгую на покеті, я торгую лише на BINARIUM. По-перше, мені подобається, я це кажу просто зі свого досвіду, я не знаю, як буде далі. Я торгую на BINARIUM, тому що мені подобається його інтерфейс, він дуже крутезний, і мені подобається те, що вони виводять реально гроші. Тобто це, напевно, єдиний брокер з валютного ринку, помимо, грубо говоря, Форекса, який виводить кошти. Ось, і за цього я там все, і за цього я там і працюю. Я повторюсь, в мене немає ніяких віп-каналів і так далі, мені немає сенсу, типу, тут брехати в пользу якогось брокера, і взагалі, може, він завтра соскамиться, і все, я скажу, ні, це все хуйня. Да, я просто вам хочу доложити до того, що як воно все працює. Ось, у мене на BINARIUM реальний рахунок 600 тисяч, я торгую кожен день просто по своїй стратегії. Ось, у мене є стратегія, вона безкоштовна, я не беру від вас ніяких коштів, нічого, це просто я з вами ділюся, типу, просто де заробляю гроші, там і показую. У мене є ось така стратегія на BINARIUM, ось, я по ній працюю і все. У мене немає ніяких віп-каналів і так далі, немає ніяких приватних каналів, тому мені немає вигоди за когось топити. Ось. До речі, якщо ви теж працюєте на BINARIUM і так далі, ви можете користуватись абсолютно безкоштовно моєю стратегією. По цій стратегії я заробив 200, вже 350 тисяч гривень. Всі пруфи є на моєму YouTube-каналі, всі пруфи є в моєму безкоштовному телеграм-каналі. Там немає віпок, це просто типу як мій блог. Ось, і ви можете користуватися цією стратегією. Якщо будете користуватися цією стратегією, обов'язково реєструйте новий аккаунт, тобто старий аккаунт, якщо у вас є BINARIUM, ви видаляєте. Ось, і реєструйте новий. Вводьте промік бонус 911, він вам дасть плюс 100% на перший депозит. Чому потрібно видаляти минулий аккаунт, якщо у вас є і торгувати на новому? Тому що тут ви використовуєте спеціальну стратегію, ось, і вона, якщо, тобто ви... Блін, я не знаю, як це прям правильно пояснити, просто якщо ви торгували на своєму аккаунті по одній стратегії, а потім різко змінили стратегію, то брокер типа може якось це сказати, а що ти так, а ти так, ти що, знайшов якусь секретну зв'язку, умовно, типа так нельзя. Ось, але якщо ви відразу, типу, на новому аккаунті почали торгувати так, то не буде взагалі ніяких до вас питань, тому, щоб не були блокування і так далі, я рекомендую все-таки створювати новий аккаунт. Ось посилання абсолютно оригінальне, bit.ly binarium.ua, це український BINARIUM. Ось, і бонус 911 вводьте, там, де у мене є партнерський промокод, дасть плюс 100%. Ось, тому така система, така історія. Все, надіюсь, я детально розповів про те, скам це чи ні. Ну, в принципі, можна казати, що все в цьому житті скам, але я раджу просто завжди перевіряти самому і тільки потім робити якийсь вивід. Все, всім дякую.